Кажуть, що щастя любить тишу, мені ж бо хочеться кричати. В тобі мій дім, для тебе пишу, й дала обіцянку тримати. Тримати спокій серед хвиль, що нас старанно колихають, не опускати більше крил, бо ж люди справді раз кохають. Кажуть, що щастя живе тихо, а ми ж збудуємо мегаполіс. Серед зірок знайдемо гавань, не боїмось шляхів у проліс. Ми віднайдем дорогу в травень, останній подих не завадить. Вічність і більше впишем в плани, крізь відстань й час мене твій погляд надить.
У світі технологій інновацій мені бракує світла та годин. Бракує дня, бракує тих емоцій, коли поночі з мріями один. Здається, нам забракло звуку. Ледь чутно розбираєм ще мажор. Крізь інструменти вдаємось до крику. У тиші скрізь знаходимо мінор. Я рухаюся. Та чи не намарно? Я дослухаюся. Та чи не пізно вже? Я споглядаю. Хаос світу – це насправді гарно. Будь ласка, дозволь мені пограти ще.
Здається, що втрачаю зір. Серед усіх далеких мрій я залишаюся закута. Немов яка п'янка спокута, для мене постають слова. Їм віддаюся я поволі, та не боюсь сюрпризів долі, хоч на колінах синява і змалку звикла, я сама. Орієнтуюся на волю, стійка до крику і до болю, наперекір жалю біжу. Цікавить лиш одне мене, коли ж життя моє стече, мов ринвою від теплий сніг, чи вартий буде тих літ світ, що зараз топчу його я? Ну а сьогодні ж віддала і душу, і серце, і ім'я тобі, для тебе, ні, для нас. Втрачаю зір, шукаю час.